Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтинга букмекерів. Говоримо про фінал Ліги Європи між Аталантою та Байером. Дуже сильний сезон від Аталанти. Влітку в команді знову була перебудова. Мало хто очікував від неї настільки потужних виступів. Адже Джанп'єро Гасперіні говорив, що це нова команда, це вже третя Аталанта за ті вісім років, що він працює в клубі. Проте знову нова Аталанта виявилася сильною командою, одразу сильною командою. Вже забезпечила собі місце в Лізі чемпіонів в чемпіонаті, вийшла до фіналу Кубку Італії, де поступилася Ювентусу, і вперше в історії дісталася фіналу Єврокубку. Це все чудово, але є проблема. Суперник по фіналу Леверкузенський Байєр, неймовірний, сенсаційний, фантастичний. Команда, яка виграла чемпіонат Німеччини, це вже потужно, ба більше не програла жодного разу за цей сезон. п'ятдесят один матч без поразок. Ну, я не знаю, що тут сказати. Тому знайти якісь аргументи на користь Аталанти досить важко. Можна, звісно, сказати, що Аталанта пройшла Ліверпуль, що Аталанта дуже впевнено пройшла Марсель, що в неї багато хороших результатів в чемпіонаті, але, знову-таки, Байер не програє. Тому я просто скористаюся можливістю спіймати, якщо не першу поразку Байера, то першу невдачу Байера і спрогнозую перемогу Аталанти в Лізі Європи. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтинга букмекерів. Підписуйтесь на ер бе в соціальних мережах, беріть участь в спеціальному конкурсі на тисячу гривень до фіналу Ліги Європи, ставте лайки, якщо згодні з моїм прогнозом, та хай щастить!